Так, наступний у нас Двірко Олександр Миколаївич, бачу вас. Начальник ві- управління фактичних перевірок Головного управління Д П С у місті Києві.
Доброго дня.
Е, Олександр Миколаївич, перед тим, перед тим, <clears throat> як ви будете викладати, я оголошу вашу тему, у нашого активного члена асоціації є питання, щоб не бути, як я говорю, іспорченим телефоном, да, я вирішила надати Юлії, е, е, господі, можливість
Так.
Ілана.
задати вам е, конкретне, Юлія, конкретно і швидко. Добре?
Доброго дня. Да, доброго
Доброго дня.
Так,
дня.
Доброго дня, Юлія.
давайте.
Дуже просимо допомоги нам. Питання наступному. ФОП єдиного податку, друга група, займається харчуванням, шкільній їдальні, гарячими стравами і мають буфети. Чи обов'язково мають використовувати Р Р О, чи квитанції розрахункові, чи взагалі можуть не застосовувати? Будемо дуже вдячні.
Дякую за питання. А, так, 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 зараз. Я можу відповісти зараз на питання, а потім до загальної лекції перейдемо, так?
Да-да-да, я ж тому і вирішила, щоб ви вже відповіли їй.
Значить, у нас є стаття закону в загальному порядку, порядок проведення розрахунків і обов'язковість застосування Р Р О передбачено Законом України про застосування реєстраторів розрахункових операцій. Там є стаття дев'ята, яка передбачає випадки, коли реєстратори розрахункових операцій або програмні реєстратори розрахункових операцій та розрахункові книжки не застосовуються. А, секунду.
Чуєте?
Пункт одинадцятий передбачає, що е, при продажу води, молока, квасу, олії та живої риби з автоцистерн, цистерн, бочок та бідонів, страв та безалкогольних напоїв у їдальнях і буфетах загальноосвітніх навчальних закладів і професійно-технічних навчальних закладів під час навчального процесу. В такому випадку Р Р О, П Р Р О і розрахункові квитанції не застосовуються.
Тобто ми його можемо застосовувати пункт одинадцять, да?
Так, у вас це, вибачте, ви уточніть, будь ласка, це ж загальноосвітня школа чи?
Загальноосвітні школи, вони мають гаряче харчування і мають буфети, там готівка.
Так, ви можете...
І це нас дуже хвилює, Олександр.
Так, це питання урегульовано пунктом одинадцятим статті дев'ятої закону про Р Р О. Р Р О, П Р Р О та розрахункові квитанції можете не застосовувати.
Не знаю. Дуже гарно дякуємо. Все.
Все, все.
Дякую за питання.
Ой, Юлія е, отримала відповідь, а ми рухаємося далі.
До...
Да?
Рухаємось далі. Так, питання моє, яке я буду висвітлювати, питання Р Р О.
Да, да. Да, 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 да. <laughs> Зараз, зараз, зараз. Давайте вже <laughs> я вас, е, Олександр Миколаївич.
Е, переходимо до, до основного питання, яке буде висвітлено лектором та яке ідентичне назві теми Р Р О П Р Р О дві тисячі двадцять три, використання, помилки, відповідальність. Прошу вас, Олександре.
Дякую за надану можливість висвітлити, висвітлити цю тему. Дійсно, питання фіскалізації розрахунків в Україні є актуальним, актуальним вже декілька років і на сьогодні також. Хочу сказати, що кожна цивілізована європейська країна, яка має абсолютно прозорі правила господарської діяльності, так і Україна повинна, не, не повинна бути виключенням. Якщо ж ми йдемо в Європу і нам імпонують саме такі європейські цінності. Свій початок запровадження обов'язкового застосування Р Р О або П Р Р О бере ще від моменту ухвалення законів у дві тисячі дев'ятнадцятому році сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять, яким було запроваджено низку новацій у цій сфері. Однак законом України про внесення змін до Податкового кодексу та інших законів щодо лібералізації застосування Р Р О у дві тисячі двадцятому році, це закон був номер десять одинадцять, відтерміновано обов'язкове було застосування Р Р О П Р Р О для платників єдиного податку другої та четвертої груп фізичних осіб-підприємців саме до першого першого дві тисячі двадцять другого року. Відповідно, застосування Р Р О П Р Р О з першого січня дві тисячі двадцять другого року при проведенні розрахунків є обов'язковим. Водночас для переважної більшості суб'єктів господарювання за нормами законодавства, які діють на сьогодні, штрафні санкції до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року цього року не застосовуються, про що я розповім е, далі. Е, Впродовж останнього часу податковими органами проводилася активна роз'яснювальна робота серед платників податків щодо необхідності реєстрації застосування Р Р О. Тож підприємці мали вдосталь часу, аби підготуватися до роботи за новими правилами. На жаль, не всі використали цей час на користь, і тому ми зараз намагаємось використати цей час, який залишився, максимально ефективно і роз'яснюємо, пояснюємо, зустрічаємося і, от, наприклад, сьогодні також проговорюємо це питання. В першу чергу необхідно розуміти, що фіскалізація розрахунків – це зовсім не про податки. Це, по-перше, про захист прав покупців товарів або споживачів, так як отриманий фіскальний чек дозволяє захистити права споживача, повернути товар або замінити його на якісний. Також це про відповідальне ведення бізнесу перед суспільством, а також про виконання безпосередньо обов'язків, передбачених законодавством. Реєструючи Р Р О, П Р Р О, платники податків залишаються на тій системі оподаткування, якій були, і не сплачують ні на копійку податків більше. Це дуже важливо, тому що дуже багато побоювань саме платників, спілкуючись з якими ми зараз чуємо від них те, що я, а якщо я, мене заставлять перейти на іншу систему податку? Зовсім ні. Ви з кожен платник, який перебував, наприклад, на другій системі оподаткування, він і залишається на другій системі оподаткування.
На сьогодні податківцями переважно контроль в ході фактичних перевірок здійснюється за повнотою фіскалізації розрахункових операцій. А тому тим підприємцям, які сумлінно виконують свої обов'язки, декларують реальні обсяги доходів, турбуватись зовсім немає про що, не потрібно. Водночас тим, хто занижує свої доходи, ми рекомендуємо все ж таки переглянути підходи до ведення бізнесу. Можливо, потрібно перейти на іншу групу єдиного податку чи замінити систему оподаткування з другої, наприклад, на третю, або з першої на другу, щоб в подальшому працювати чесно та відповідально на благо нашої держави. Тож, давайте перейдемо, хто ж має застосовувати Р Р О П Р Р О. Почнемо з того, що, як я вже казав, обов'язок застосування Р Р О П Р Р О передбачено законом України про застосування реєстраторів розрахункових операцій в сфері торгівлі, громадського харчування та послуг від шостого сьомого дев'яносто п'ятого року номер двісті шістдесят п'ять В Р. За загальним правилом, суб'єкти господарювання, які здійснюють розрахункові операції в готівковій та або безготівковій формі. Безготівкову форму ми маємо на увазі із застосуванням електронних платіжних засобів, платіжних чеків, жетонів при продажу товарів або наданні послуг у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, а також операцій з приймання готівки для виконання платіжної операції, зобов'язані проводити розрахункові, такі розрахункові операції на повну суму покупки через зареєстровані, опломбовані, переведені в фіскальний режим Р Р О або зареєстровані програмні реєстратори розрахункових операцій. Також зобов'язані видавати фіскальні чеки встановленої форми та змісту. Необхідно зазначити, що з цього правила є виключення. Виключення вони передбачені саме Податковим кодексом та статтею дев'ятою цього ж закону. Один з таких виключень ми вже сьогодні проговорили, відповідаючи на питання. А в загальному хочу також повідомити, що до таких видів діяльності або платників відносяться, наприклад, платники єдиного податку першої групи, але необхідно е, е, врахувати, що платником єдиного податку першої групи може бути той суб'єкт господарювання, який здійснює діяльність самостійно, не має найманих працівників, який має дохід, який не перевищує одного мільйона сто вісімнадцять тисяч дев'ятсот гривень, або ж здійснює торгівлю на ринках, або надає побутові послуги населенню. При недотриманні будь-якої з цих умов цей платник не може перебувати на першій групі єдиного податку, а відповідно звільняється, не може користуватися пільгою щодо незастосування Р Р О або П Р Р О. Також звільняються від обов'язковості фіскалізації всі банківські операції. Тобто, якщо ми проводимо розрахунки з розрахункового рахунку на розрахунковий рахунок між суб'єктами господарювання, наприклад, такі операції не фіскалізуються, не потребують фіскалізації. Також е, не потребують фіскалізації операції е, за послуги у разі проведення розрахунків виключно за допомогою банківських систем дистанційного обслуговування, таких, наприклад, як Приват двадцять чотири або сервісів переказу коштів. Це ми все до сервісів переказу коштів ми відносимо Портмоне або, наприклад, LiqPay. Зауважу, що це виключення стосується саме за оплат за послуги. Решта операцій, тим паче за готівку, повинна фіскалізуватися за допомогою Р Р О П Р Р О. З дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли саме йде започаткування обов'язкової фіскалізації переважної більшості розрахункових операцій, від бізнесу було дуже багато нарікань, що держава і податкова не забезпечує якимсь безкоштовним рішенням, яке б дозволяло фіскалізувати ці е, е, операції, е, що касові апарати є дорогими, е, обслуговування є також е, коштує певних грошей, тому е, за цей час податковою службою було розроблено програмний реєстратор розрахункових операцій, який абсолютно легкий та простий у користуванні. Необхідно для того, щоб його зареєструвати, необхідно подати лише три документи. Це повідомлення форми двадцять О П П, це реєстраційна заява форми один П Р Р О та повідомити про сертифікати відкритого ключа тієї особи, ФОП або касира, який буде безпосередньо проводити розрахунки. І саме найголовніше, що він є абсолютно безкоштовним. В Україні досить багато комерційних застосунків, які дозволяють фіскалізувати розрахункові операції, такі як смарт-каса, кашалот, чекбокс тощо. Платники податків можуть обирати на свій е, вибір найбільш зручний для себе, такий, який найбільше підходить для ведення е, господарської діяльності, особливо якщо е, є в ній якісь певні особливості. Хочу додатково зазначити, що є одне виключення по П Р Р О. П Р Р О не може бути реєструватися і використовуватися при здійсненні роздрібної торгівлі пальним. Це одне єдине виключення. Всі П Р Р О виконують одну і ту ж саму функцію, як і комерційний застосунок, як і державний безкоштовний, здійснюють фіскалізацію розрахункових операцій. І особливих переваг комерційні застосунки перед безкоштовним державним ніяких не мають. Задля зменшення тиску на бізнес владою було попередньо проведено вкрай важливу та необхідну роботу щодо лібералізації порушень порядку проведення розрахунків та касової дисципліни. Хочу зазначити, що на сьогодні відсутня будь-яка відповідальність за невідповідність готівки в касі, наприклад, або неоприбуткування готівки чи перевищення лімітів каси.
Все на сьогодні єдиним таким обов'язком, за яким здійснює контроль податкова служба при проведенні саме контрольно-перевірочної роботи, це є обов'язковість фіскалізації всіх розрахункових операцій. Хочу зазначити, що обов'язки, які є перед суб'єктом господарювання при проведенні розрахункових операцій, передбачені в статті третій закону двісті шістдесят п'ять, про яких я казав раніше. Це перше, це проводити розрахункові операції. Друге, це видавати, надавати особі, яка отримує або повертає товар, відмовляється від послуги, наприклад, в обов'язковому порядку розрахунковий документ встановленої форми та змісту на повну суму проведеної операції. Знову ж таки, використовуючи програмні реєстратори розрахункової операції, платники податків можуть видавати фіскальний касовий чек, показуючи його платнику візуалізацію. Тобто ми цей програм, на цьому програмному засобі, створивши і фіскалізувавши розрахунковий документ, його показуємо, і якщо покупець забажає його отримати, є можливість його відправити на будь-який месенджер. Хочу також додатково відступлю, що програмні реєстратори розрахункових операцій встановлюються, реєструються на фіскальному сервері податкової, реєструються на будь-якому доступному гаджеті, чи то мобільний телефон, чи планшет, чи комп'ютер, на будь-який гаджет, який доступний під рукою. Також одним з обов'язків при проведенні розрахункових операцій є ведення обліку товарних запасів на місці їх реалізації. Заборонена реалізація товарів, які не обліковані в встановленому порядку. Однак ця норма не стосується платників єдиного податку, які звільнені від ведення його обліку. Для платників єдиного податку єдиним є обов'язком ведення обліку це по тим товарам, які є ризиковими. До ризикових податкова відносить технічно складні побутові товари, лікарські вироби, ювелірні вироби. Ювелірні вироби. Так. Потім давайте розглянемо помилки, які допускають платники податків при проведенні розрахунків, організовуючи бізнес-процеси торгівлі та послуг. На основі тієї інформації, яку ми отримаємо в ході своєї роботи контрольно-перевірочної. Перше – це використання П Р Р О не за адресою реєстрації. Як я казав, програмний реєстратор розрахункових операцій є можливість встановити на будь-який гаджет, доступний під рукою, наприклад, мобільний телефон. Є випадки, коли, зареєструвавши програмне Р Р О на відповідну адресу, а він реєструється на господарську одиницю за певно визначеною адресою, використовується за іншою. Це є порушенням, і суб'єкти господарювання, які так вчиняють, притягуються до відповідальності. Друге – це банківські посттермінали. Частина суб'єктів господарювання, використовуючи банківські посттермінали, не фіскалізує ці операції. Хоча закон про Р Р О чітко визначає обов'язок. Я зазначав, що безготівкові операції, які проводяться через банківські із застосуванням електронних платіжних засобів, а саме це банківські посттермінали, такі операції підлягають обов'язковій фіскалізації. Також є один із порушень, яке досить часто виявляється нашими ревізорами, це відсутність можливості розрахунків в безготівковій формі. Знову ж таки, банківські посттермінали. На сьогодні постановою Кабінету міністрів від двадцять дев'ятого сьомого дві тисячі двадцять другого року номер вісімсот дев'яносто чотири передбачено, що всі торговці в населених пунктах, де більше двадцяти п'яти тисяч населення, з першого січня двадцять третього року повинні забезпечити можливість розрахунку в безготівковій формі. Ця е, норма не стосується першої групи платників єдиного податку, також не стосується виїзної торгівлі, е, не стосується торгових автоматів, а також продажу власної виробленої або вигодованої продукції. Всі решта стаціонарних об'єктів торгівлі або послуг повинні забезпечити можливість розрахунку в безготівковій формі за допомогою не обов'язково посттерміналів. Є банківські установи, надають інші е, можливості проведення розрахунків. На сьогодні досить популярним є е, спосіб розрахунків через ку ар-код, який генерує можливість розрахунку замість банківського тест посттерміналу, і е, таким шляхом надаються послуги еквайрингу. Давайте е, перейдемо до відповідальності. Е, враховуючи ситуацію, яка в нас склалася починаючи з дві тисячі двадцятого року, ковід, потім почалась війна, багато суб'єктів господарювання не змогли повністю виконати свої обов'язки щодо реєстрації програмних Р Р О або класичних Р Р О та не забезпечили фіскалізацію всіх розрахункових операцій. Законодавцем передбачено можливість звільнення від відповідальності на сьогодні, і таке звільнення буде до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Всі порушення, всі, вся діяльність, яка проводилась суб'єктами господарювання з порушеннями, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять другого року і по перше жовтня дві тисячі двадцять третього року, не передбачає застосування штрафних санкцій, окрім певних визначених випадків. Такими випадками є проведення розрахункових операцій з порушенням тих операцій, які пов'язані з реалізацією підакцизних товарів на сьогодні. В таких випадках, у разі порушення допущених у випадку реалізації підакцизних товарів, штрафні санкції застосовуються на сьогодні.
і будуть застосовуватись після першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Хочу додати, що починаючи з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року всі суб'єкти господарювання будуть нести відповідальність, передбачену пунктом першим статті сімнадцятої Закону про реєстратори розрахункових операцій, закон двісті шістдесят п'ять. А це сто відсотків вартості проданих товарів з порушенням у разі допущення порушення вперше. У разі повторних порушень ця сума збільшується і буде становити сто п'ятдесят відсотків. Однак для суб'єктів господарювання, платників єдиного податку, які не реалізують е, ризикові групи товарів, е, до е, двадцять п'ятого року, до серпня двадцять п'ятого року передбачена е, штрафна санкція у зменшеному розмірі. Це двадцять п'ять відсотків від суми проданого товару за порушення, допущене вперше, і п'ятдесят відсотків за порушення повторні, які е, допущені платником податків при проведенні розрахункових операцій. Це в загальному, що я хотів повідомити вам. Якщо в кого є питання, я з задоволенням готовий відповідати.
Да, Олександре, в чаті є питання.
Ага, доброго, я читаю. Доброго дня, компанія займається наданням послуг.
Да.
Платежі приймає через сервіси Портмоне і EasyPay, компаніями надання послуг платіжних систем із відповідними ліцензіями. Чи можемо ми використовувати пункт чотирнадцятий статті дев'ятої? Так, якщо ми звернемось до пункту чотирнадцятої статті дев'ятої, вона чітко визначає пільгу. Я про неї, до речі, на самому початку говорив. Зараз. Пункт чотирнадцятий статті дев'ятої говорить нам, що реєстратори розрахункових операцій та або програмні реєстратори розрахункових операцій та розрахункові книжки не застосовуються при здійсненні розрахунків за послуги у разі проведення таких розрахунків виключно за допомогою банківських систем дистанційного обслуговування або сервісів переказу коштів. Тобто, якщо ваше підприємство надає послуги і приймає оплати через сервіси переказу коштів, наприклад, Портмоне, в даному випадку, випадку Р Р О можна не застосовувати і Р Р О, і П Р Р О. Такі операції проводяться без їх застосування. Але на бажання можете фіскалізувати. Це відповідь на це питання.
Дякую.
Да.
Ще хотів би звернути увагу, от у нас досить таке є питання, яке постійно проговорюється в суспільстві, в бізнесі, це інтернет-торгівля. От я хотів би, мабуть, окремо зупинитися, можливо, це кому буде цікаво, або використати в своїй господарській діяльності. На, на прикладі, наприклад, інтернет-торгівля через нову пошту. Питання: застосовувати повинен продавець товарів чи не повинен застосовувати Р Р О, П Р Р О?
Е, Хочу сказати, що в даному випадку при розгляді цього питання необхідно врахувати багато особливостей. І в першу чергу потрібно читати ті договори, які заключає суб'єкт господарювання з тими суб'єктами господарювання, які забезпечують переміщення товарів або переказ коштів. От в випадку продажу в інтернет-торгівлі через Нову пошту ми маємо чотирьох суб'єктів, трьох суб'єктів господарювання і покупця. Це продавець, покупець, товариство «Нова пошта» як логістична компанія, яка забезпечує виключно переміщення товару, доставку товару із пункту А в пункт Б, пункт Б, та е, фінансову компанію, яка забезпечує переказ коштів, виключно переказ коштів. В даному випадку продавець відправив, відправляв при відправленні товару зобов'язаний провести розрахунок через Р Р О у випадку повної післяплати, провести розрахункову операцію через Р Р О П Р Р О в безготівковій формі, вкласти фіскальний чек в е, посилку. Е, покупець, отримавши товар, е, отримує розрахунковий документ та здійснює переказ коштів. В даному випадку доставку товару здійснює одна компанія, інша компанія забезпечує переказ коштів і видає вже фіскальний чек саме на переказ коштів. І в подальшому е, переказує кошти з розрахункового, е, з розрахункового рахунку на розрахунковий рахунок е, продавця, і ця операція вже є банківською і не потребує фіскалізації. Тому прошу, хто здійснює інтернет-торгівлю, врахувати це в своїй господарській діяльності, цю інформацію. Дякую. Якщо
Так,